За це хочеться подякувати. Сергій Богачук видав прекрасний бій проти Брайана Мендози та завоював титул від WBC. Хвалимо українця за бокс і не тільки. Ломаченко проти Берінчика як об'єднавчий поєдинок у легкій вазі. Це реально? Ми запитали в промоутера Олександра Красюка. А ще багато супертяжів. Квітень буде насиченим для наших важких хлопців. Розповідаємо, у кого який виклик уже цього місяця. Понеділок – саме час говорити про найголовніші події в українському боксі за минулий тиждень. І цього разу з крутим ексклюзивом. З вами незмінно канал ТАЙК МАЙСОН. Я Макс Діденко. Come on! Виклик від Кубрата Пулєва прийняв український боксер Ігор Шевадзуцький. На його місці мав бути Махмуд Чар із поясом WBA Regular, але він знявся за 2 тижні до бою через травму біцепса. Натомість під'їхав Шева, а на кону вже був менш значущий ремінь WBA International. В цілому бій жодних емоцій не викликав. Попервах здавалося, що в Халка є шанси, що Кубрат конкретно здав у 42 роки. Та й так воно і є, але нюанс у тому, що й Ігор не те, щоб дуже додав. Українець переважну більшість бою був у наступі, однак дії були цілком прогнозовані. Трохи краще Шевадзуцький виглядав під час зближень, хоча і тут болгарин за рахунок досвіду показував, звідки, виявляється, можна пробувати в клінчі. По темпу, ну, цей бій було важко дивитися. Шева мав мало часу на підготовку, тому про хороші кондиції говорити не доводиться. Трибуни в Софії гнали Кубрата вперед, але, чуваки, йому в травні 43. Він і 10 років тому швидким бійцем не був, тож чи варто цього чекати від нього зараз? Боксери достояли 12 раундів. Глядачі не всі, але досиділи до кінця. А Пулєв забрав заслужену перемогу одностайним рішенням.
Це, повірте мені, ураган, просто ураган.
По Ігору скажу, що прийняв виклик на короткому повідомленні, за це вже повага, тому що не побоявся, але виступ точно не з кращих. Я так і не до кінця зрозумів, за рахунок чого він збирається перемагати цього Пулєва. А тепер уявіть, що на місці Ігора мав бути Махмуд Чар, де б вони з Пулєвим розіграли пряму претензію на Усика по лінії WBA. Погодьтеся, не таких претендентів хочеться бачити в надважкому дивізіоні, та й не тільки на Усика, а загалом. Ця організація іноді мене просто приголомшує. Березень був насиченим для українського боксу. Ми почали з перемоги супертяжа Андрія Новицького. Він здобув 10-ту звитягу в 10 поєдинках і, до речі, в андеркарді Джошуа Нгану. Проспект напівлегкого дивізіону Олександр Соломєнніков здобув 15-ту звитягу на шоу в Польщі. А Сергій Богачук, ну це взагалі красунчик. Про нього поговоримо далі окремо. Зараз же давайте поглянемо, що на нас чекає в квітні в українському боксі. Почнемо з Влада Сіренка, який повертається в ринг. Після перерви у понад 2 роки український нокаутер все ж таки повертається. У березні його бій з Деоном Ронні Гейлом зірвався, бо того заарештували, але американця все ж випустили. І Влад відбоксує з ним 2 числа, у вівторок.
Противник, звісно, і ще той таксист-розбійник, але для Сіренка ключове зараз просто провести якийсь бій, аби повернутися після довжелезного простою. Продовжуючи тему супертяжів, згадаємо і про Цотне Рогаву. Він боксував у березні і переміг нокаутом, а у квітні збирається продовжити свою переможну ходу. Українець грузинського походження 12 числа буде битися з американцем Джессі Брайаном. Попередні три американці відлетіли від Цотне у першому раунді і всі цього року. Мій прогноз, що цей хлопець протримається трішки довше, хоча б до другої трихвилинки. Уже більше року поза рингом наш супертяж Олександр Захожий, але ця пауза перерветься уже 12 квітня. Хлопець із Запоріжжя відбоксує проти небитого німця Граніта Шали. Як на мене, це якраз два бійці одного рівня, а бонусом на кону буде стояти титул EBU, що дуже навіть круто для Захожого, якого в ринзі ми бачимо хіба на спаринг-сесіях інших бійців. Не знаю, як ви, а я скучив за вольовим боксом від Сергія Дерев'янченка, і він також невдовзі повернеться. 20 квітня Райан Гарсія зазіхне на титул WBC Девіна Хейні в суперлегкій вазі. А Сергій Дерев'янченко має повернутися після поразки Хайме Мунгії саме в андеркарді цього шоу. Поки що імені противника немає. Якщо ж ви хочете зарядити на перемогу Хейні або Гарсії в цьому протистоянні, робіть це за посиланням у закріпленому коментарі на сайті нашого партнера компанії Favbet. Робіть свої прогнози з українським букмекером, однак не забувайте, що це спосіб розваги, а не заробітку. Також на тижні ми поспілкувалися з Олександром Красюком, генеральним директором компанії K2 Promotions, промоутером Олександра Усика та ко-промоутером Дениса Берінчика. І це той рідкісний випадок, коли говорили ми передусім не про Усика, а саме про Дениса. 18 травня боксуватиме не тільки Берінчик, але й Усик. І в цей день і Олександр Красюк, і Френк Уоррен як ко-промоутер Дениса перебуватимуть, вочевидь, не з Денисом, а в Ріяді в Саудівській Аравії на поєдинку за Абсолюта. Тож ми запитали, а хто представлятиме інтереси Дениса в цей день у Сан-Дієго? Так, дійсно, ми є ко-промоутерами із Квінсбері з Френком Уорреном. Пікантність ситуації додає те, що ми ще є промоутерами суперників поєдинку, який відбудеться в той самий день у Саудівській Аравії. Тож одночасно ми будемо з ним і опонентами, і в одній команді. Незвична ситуація, але нема в цьому нічого страшного. Люди ми професійні і свою роботу добре знаємо. Що стосується інтересів Дениса, то найважливіший етап представлення його інтересів відбувається задовго до поєдинку, коли проводяться переговори і домовляються про умови. А тут ми майже всього вже досягли. Зараз з'ясовуємо маленькі деталі. Що стосується безпосередньо участі в поєдинку, у США будуть наші представники від К2 і Квінсбері, які супроводжуватимуть Дениса і забезпечуватимуть йому комфортне перебування в Сан-Дієго. Але попередньо ми вже з'ясували всі умови того, якою буде ця подорож, яким буде це перебування, якими будуть судді, якими будуть всі решта умов, які зазвичай притаманні поєдинку такого рівня. Також ми поцікавилися, чи реально було розвести по датах Усика і Берінчика, або навпаки звести їх в одну карту. І відповідь Олександра зараз вам озвучуємо. Звичайно, ми намагались. Бій Берінчика мав відбутися 18 травня, а Усика 17 грудня. Але через відомі обставини бій Усика було перенесено.
Єдина доступна дата, яка була, це 18 травня. ESPN уже затвердив цю дату для Top Rank в Сан-Дієго. Вже була підписана арена. Ми пропонували поєдинок Берінчик наваррете в андеркарт Усик Ф'юрі, але внятної відповіді не отримали. Тому повним ходом пішли на організацію надважливого поєдинку для Дениса у Сан-Дієго. Тому, звичайно, ми робили спроби розвести їх по датах і звести в один карт. Але зараз ми маємо те, що маємо. Також я припустив, що Наваррете піднімається у вазі заради бою з Берінчиком, але імовірно, що він би не робив цього, якби чемпіоном залишався Девін Хейні. Тож ми запитали в пана Олександра, а як ви думаєте, чи не вважає Наваррете Берінчика легким суперником? Не зовсім погоджуюся з формулюванням запитання. Можна сказати, якби чемпіоном залишався Хейні, чи якби Ломаченко не залишався чемпіоном чи претендентом так довго, то Денис боксував би за титул чемпіона світу ще 4-5 років тому. Але є те, що є. Наваррете піднімається не через те, що Девін Хейні пішов на вагову категорію вище, а через те, що Наваррете є суперчемпіоном WBO у своїй категорії і має мету отримати титул чемпіона у вищій ваговій категорії. І оскільки титул є вакантним, Денис Берінчик є найвищим із доступних опонентів і сам є обов'язковим претендентом. Не просто заслужено, а надзаслужено. І тому цей поєдинок відбувається. Ніяких суперечок у нас щодо опонента не було. Бій прийнято і підготовка триває ще з січня місяця. Не думаю, що Наваррете розглядає Берінчика як легкого опонента. Інакше він би тоді не був чемпіоном світу, якби він ставився до боксерів рівня Дениса Берінчика так зневажливо. Денис Берінчик – срібний призер Олімпіади і вже понад 5 років перебуває на вершинах світових рейтингів. Тому Наваррете, переглянувши поєдинки Дениса, ну дуже малоймовірно, що розглядає його як просто аби кого. Так само Денис серйозно ставиться до заслуг суперника, і тому цей бій такий цікавий. У травні і Берінчик, і Ломаченко можуть стати чемпіонами світу за різними версіями. Ми запитали в Олександра Красюка, а чи реальне об'єднання, чи можливий бій між Берінчиком та Ломаченком? Я думаю, що найбільш реальним буде об'єднавчий поєдинок між Берінчиком і Шакуром Стівенсоном, радше, ніж з Ломаченком. Не думаю, що світова спільнота дуже зацікавлена в поєдинку двох українців за кілька титулів, хоча для нас це була б історична подія. Щодо Ломаченка, я не можу коментувати, тому що я не знаю його реальні мотиви та реальні плани. Багато всього ще має відбутись, але одне можу сказати точно, що будемо вболівати за наших. І дай Бог, чим більше чемпіонів буде в Україні, тим частіше звучатиме наш гімн, підніматиметься наш прапор, і тим більше згадок у світових медіа буде про нашу державу. Вперед до перемоги! Отакі от думки були від Олександра Красюка. Ми хочемо якомога частіше залучати експертів, боксерів, промоутерів, менеджерів зі світу боксу. Тому напишіть у коментах, хто цікавий саме вам. Якщо буде якась залайкана кандидатура або дуже багато коментів щодо однієї людини, я думаю, що ми спробуємо запросити саме ту або іншу людину до нас в ефір. Тому пишіть і будьте активними. Богачук Серега – це боксер від Бога. Вінничанин став чемпіоном світу WBC у вазі 69 кілограмів.
Так, поки що тимчасовим чемпіоном, але все одно дуже хочеться за нього порадіти. Найперше, за що вже постфактум хочеться респектанути, це наполегливість. Українці відверто бортанули, спершу оголосивши про бій за повноцінного чемпіона. А за 2 тижні поміняли суперника і статус сутички за тимчасового чемпіона. Він міг би відмовитися і високо задерти носа, але замість цього закусив губу і видав найкращий бій життя проти надскладного опонента Брайана Мендози. Є кілька причин, чому Сергій переміг. Найперша з них – це фізична готовність. Зізнаюся чесно, у мене виникали занепокоєння щодо того, а чи зможе Сергій Богачук провести 12 раундів в хорошому темпі. Адже раніше він клав усіх опонентів достроково. І було відчуття того, що якщо він за 7 раундів не нокаутує суперника, далі все може піти не за сценарієм. Але, на щастя, все обійшлося. Реально, Богачук був готовий не до 12, а до 16 раундів. Функціональна готовність на рівні коня. Команда добре постаралася в підготовці українця. Натомість Мендоза все ж на короткому повідомленні не зміг себе підготувати як слід, хоча він і до того тренувався. Другий момент – це пресинг. Ми вже звикли бачити Сергія активним, але цього разу він був просто якимсь бронепоїздом. Сам Мендоза хоче, аби на нього йшли. Він хоче витягувати суперника на себе. Але до такого навіть він не зміг підлаштуватися, адже, по суті, щосекунди його голова була під загрозою того, що туди знову і знову прилетить. Контроль дистанції також був за українцем. Це він нав'язував ту відстань, на якій буде тривати бій. І якщо спершу Мендоза спробував попрацювати в режимі українця, то далі просто не вивозив і не міг знайти свою комфортну відстань. В українця став кращим захист, хоча все одно ця складова його боксу далеко не безгрішна і кілька разів ближній хук Мендози добряче влучав у голову українському боксерові. Особливо тривожно було в 11-му раунді, але Сергій терпіти вміє. Як наслідок, домінація упродовж усього поєдинку, переконлива перемога за очками. Богачук був сильнішим у цей вечір за всіма статтями. Те, що Брайан так ні разу й не впав, це велика заслуга його трималки, адже він пропустив дуже-дуже багато. Врешті просто подивіться на його обличчя після поєдинку. Погодьтеся, це виглядає боляче. І що далі для Сергія? Поки що нічого не зрозуміло, адже в мейн-івенті цього шоу Фундора пройшов Тіма Цзю, завоював два пояси WBC і WBO, повноцінні чемпіонські пояси. І Сергій теоретично мав би виходити на Фундору як обов'язковий претендент. Але далеко не факт, що так все станеться. По-перше, у Цзю нібито є право реваншу, принаймні за титул WBO. По-друге, там уже Кроуфорд хоче підніматися заради бою за пояси в новому дивізіоні. І тут Сергій знову пролітає. А ще ні звідки виринув Еррол Спенс, який також хоче битися за титули з Фундорою. Тому наразі українець володіє титулом тимчасового чемпіона, який, я припускаю, що доведеться захищати. І коли Сергій вийде на повноцінного чемпіона, Поки що важко передбачити. Позаяк Богачук – це герой місяця в українському боксі. Однак похвалити його хочеться не тільки за бокс. Сьогодні спорт для України має, вочевидь, непріоритетне значення зі зрозумілих причин, але він може бути важливим, якщо наші атлети будуть рупорами України на великих майданчиках. Отже, T-Mobile Arena, Лас-Вегас і слова Богачука. Не пряма мова, тому що є авторські права, тому я, власне, озвучу те, що сказав Сергій у цей вечір. Я хочу сказати, що ця перемога для моєї країни, України. У нас зараз тяжкі часи. Цією перемогою я хочу мотивувати наших людей на перемогу. Я хочу сказати українським фанатам: тримайтеся, ми обов'язково переможемо. Підтримуйте мене, а я намагатимуся підтримувати і мотивувати вас. Разом ми сила. Українці – це незламні люди. А за ці слова окремий респект Сергію. Саме такі меседжі хочеться чути до та після поєдинку від українських боксерів. Саме таким чином боксери можуть допомагати своїй країні у медійній площині і тримати на слуху всього світу те, що в нашому домі біда і нам потрібна допомога. Ну а якщо ви не бачили бій Богачука проти Мендози, обов'язково перегляньте короткий огляд того, як це все відбувалося. Він уже доступний за підказкою в нашому каналі, тому дивіться. І па-па, друзі!